Вони почали свій шлях тоді, коли світ ще не знав, що таке Інстаграм та Ютуб, коли футбольні легенди минулого ще не встигли піти зі сцени, а їхні імена Lionel Messi та Cristiano Ronaldo тільки починали звучати на вустах уболівальників. дві тисячі шостий рік. Чемпіонат світу в Німеччині. Двоє молодих хлопців, ще без золотих м'ячів, без гучних титулів, просто талановиті юнаки з неймовірним бажанням стати найкращими в світі. Мессі – вісімнадцятирічний хлопець із Розаріо, який тільки-но прорвався до складу збірної Аргентини. Роналдо – двадцятиоднорічний вінгер із Португалії, що грає поруч із легендарним Фігу. Вони навіть не уявляли, що за наступні двадцять років їхні долі будуть переплетені настільки міцно, що історію футболу неможливо буде розповісти без згадки про них обох. дві тисячі шостий став початком не просто кар'єри, а справжньої футбольної саги. Роналду з Португалії дійшов до півфіналу, де поступився Франції. Мессі, навпаки, не зміг пробитися далі чвертьфіналу, але вже тоді вражав своєю грою, швидкістю, дриблінгом, неймовірним контролем м'яча. Тоді ще ніхто не говорив Мессі чи Роналду. Питання навіть не стояло, але з кожним роком вони почали піднімати планку так високо, що для решти футболістів вона стала недосяжною. Їхнє суперництво перетворилося на головну історію двадцять першого століття у футболі. Два генії, два світи. Мессі спокійний, скромний, природжений талант. Роналду харизматичний, амбітний, невтомний працівник над собою. Разом вони зібрали понад сімдесят трофеїв, дванадцять золотих м'ячів, понад тисячу шістсот голів і мільйони фанатів по всьому світу. Для обох чемпіонати світу завжди були особливою сторінкою. Роналду – герой Євро дві тисячі шістнадцять, чемпіон Європи, але Кубок світу так і не підкорився йому. Мессі – чемпіон світу дві тисячі двадцять другого року, який нарешті здійснив свою головну мрію в Катарі, коли підняв кубок над головою під пісню «Мучачос» і сльози всього світу. Здавалося б, на цьому можна поставити крапку. Мессі зробив неможливе, Роналду вже увійшов у вічність як найкращий бомбардир в історії збірних. Але ні, дві тисячі двадцять шостий обидва, ймовірно, востаннє вийдуть на поле чемпіонату світу. Їм буде за сорок, і попри вік, попри всі сумніви, світ знову чекає їхнього останнього акту – фінального бою двох титанів. За двадцять років на великих турнірах Мессі та Роналду переписали всю історію. Мессі – рекордсмен за кількістю матчів на чемпіонатах світу – двадцять шість ігор. Роналду – єдиний футболіст, який забивав на п'яти різних чемпіонатах світу з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцять другий. Разом вони мають понад двадцять голів на світових першостях. Вони зустрічались на полях Камп Ноу і Бернабеу, билися в фіналах Ліги чемпіонів, але ніколи, ніколи не зійшлися один проти одного у фіналі чемпіонату світу. І саме тому дві тисячі двадцять шостий може стати історичним.
Наступний чемпіонат світу стане першим в історії, який прийматимуть три країни – США, Канада та Мексика. Формат турніру зміниться: більше команд, більше матчів, більше шансів для легенд знову проявити себе. Для Роналду це шанс востаннє довести, що вік – це лише цифра. Для Мессі можливість завершити свій шлях остаточно на вершині, у стилі, гідному короля футболу. Насправді, за час дві тисячі шостого року Аргентина і Португалія не зустрічалися в офіційних матчах. Були тільки товариські, останні у дві тисячі чотирнадцятому. Побачити цих двох легенд, а особливо в фіналі чемпіонату світу, це було б щось неймовірне. Уявіть собі фінал. Стадіон у Нью-Йорку, сотні тисяч болівальників, мільярди біля екранів. Аргентина проти Португалії, Мессі проти Роналду. Остання битва двох найвеличніших футболістів усіх часів. Це не просто гра, це був би символ. Символ двох десятиліть, коли футбол був не просто спортом, він був мистецтвом. Такий фінал дивився би весь світ. Коли вони підуть, футбол більше не буде таким, як раніше. Жоден новий талант, яким би яскравим він не був, не зможе змінити те, що дали світу Мессі та Роналду. Вони зруйнували кордони між країнами, між клубами, між стилями гри. Вони змусили кожного хлопчика на подвір'ї забивати так, як Роналду, і кожного дриблінгом повторювати рухи Мессі. Вони вчили нас, що геній – це не лише талант, це постійна праця, це боротьба над собою, зі світом і з роками. Світ футболу вже змінився. На клубному рівні є інші легенди. Хтось говорить про Мбаппе, про Холланда, про нове покоління в обличчі Ямаля. Але на рівні збірних це все ще епоха Мессі та Роналду. Але правда в тому, що Мбаппе, Холланд чи Ямаль – це не наступники. Вони просто інші. Бо епоха Мессі і Роналду – це не лише про цифри. Це про емоції, про суперечки, про віру. Про ті моменти, коли ти сідав перед телевізором і бачив, як Роналду забиває черговий гол в компенсований час. Або коли Мессі, здається, обігрує цілу команду, і ти просто не віриш своїм очам. Це історія, яку більше неможливо повторити. дві тисячі двадцять шостий рік стане символом закінчення епохи. Мессі, можливо, вже в Інтер Майамі, Роналду в Саудівській Аравії. Але обидва готуються. Тихо, без гучних заяв. Бо вони знають, це буде останній шанс. Останній вихід на найбільшу сцену світу. Останній танець. І якби доля дозволила їм зустрітися в фіналі, це був би фінал не лише для історії футболу. Це був би фінал для всіх нас, хто ріс, дорослішав і жив поруч з їхнім суперництвом.
Незалежно від результату, вони вже перемогли, бо немає іншого такого прикладу, коли двоє гравців одночасно тримали світ у напрузі протягом двох десятиліть. Мессі і Роналду – це як дві половини одного ідеального футболіста, як інь і янь, як художник і воїн. І коли пролунає фінальний свисток чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року, світ аплодуватиме стоячи, не лише тому, хто виграв, а тому, що ми були свідками величі, бо такі, як вони, народжуються раз на сто років. І коли на екранах знову з'явиться два знайомих обличчя з сивиною, але з вогнем у очах, ми знову повіримо в диво. Бо це останній чемпіонат світу для Мессі і Роналду. І, можливо, найепічніший з усіх, що ми бачили раніше. Принаймні, мені хочеться в це вірити.